Музеї, сквери, парки – все це є в інших путівниках Києва, які готують до Євробачення. Сніданок підготує свій з деякими родзинками. Що ж, починаємо. Всі прогулянки туристів столицею починаються з Хрещатика. А що треба спробувати на головній вулиці Києва? Правильно, перепічку. Перепічка. В будь-якому іншому місті це просто сосиска в тісті. І лише в Києві бренд. Пригостити європейця варто хоча б для галочки.
Приїдуть до нас європейці, вони повинні спробувати перепічку. І будуть пробувати, і думаю, коштувати. Думаю, мабуть, буде велика черга туди.
Перепічка – то чисто український продукт.
Вона невкусна, зачем її пробувати?
Варто спробувати тільки, щоб сказати, що от у вас такого немає. Що. Вони кажуть, це ж хот-дог, ні, це не хот-дог, це перепічка, от така тільки в Києві на Хрещатику є.
Потім європеєць просто зобов'язаний загубитись в столичних дворах та з-поміж дев'ятиповерхових панельок. Саме там можна побачити унікальні скульптури, що є елементом автентичного українського дворового дизайну. Шин-арт. А як гарно! А? І, звісно, куди ж без міського екстриму – поїздки маршруткою. Маршрутка! Головне пояснити інтуристу, що ж це за чудасія.
Це дуже, дуже сложно.
В них нема маршруток.
О, і як їм пояснити?
Ну, пояснити треба сказати, що це таке зручне, дешеве таксі для громадськості.
А воно зручне?
Ну, ні.
Есть у них маршрутки, просто, может, они по-другому называются. Есть по-любому. Ну, можно показать на автобусную остановку, и все будет понятно.
Маршрутка?
Да.
Ну, бас, наверное.
В кожній країні є власні екзотичні явища і речі. Україна не виключення. Головне – не боятись показати це гостям Євробачення. Адже те, що нам може здаватись звичним і нормальним, для європейців родзинки, які вразять, здивують і запам'ятаються надовго.